Пам'ятна Георгіївська дзвіниця була зведена у Кривому Розі до шістдесят п'ятої річниці перемоги у Великій Вітчизняній війні на честь визволителів міста і усіх полеглих героїв. Її будували буквально усім миром. І варто сказати, що ця церковна споруда вже стала і однією з архітектурних візитівок міста, і справжньою духовною перлиною Дніпропетровщини. Бо саме тут звершують панахиди за вояками, загиблими в боях за визволення нашої батьківщини, і за померлими вже у післявоєнні роки ветеранами.
Цицерон сказал, что учительница лучшая для человека – это история. Знание своей истории, память о своей истории, оно уберегает человека от повторения тех ошибок, которые были сделаны раньше, в предыдущей жизни человечества. В церкви эта заповедь, этот закон реализуется в молитвенном поминовении наших почивших, потому что когда мы молимся за наших почивших, мы не только им оказываем добро, мы и себе оказываем добро, потому что вспоминаем тот период, когда они жили, вспоминаем ихнюю жизнь, вспоминаем особенности ихней жизни и помним об ихних и ошибках, и об ихних подвигах. И поэтому <clears throat> память церковная, память историческая, она выражается в поминовении наших почивших.
Поминальна молитва за героїв Великої Вітчизняної об'єднує не тільки їхніх рідних і знайомих, а й усіх криворіжців в одну велику родину. Але у Георгіївській дзвіниці моляться не тільки про тих, хто відійшов у небесні обителі, а й про тих, хто ще йде своїми земними дорогами. Дзвіниця відкрита щоденно, і тут можна перепочити душею від міської суєти, можна, милуючись розписами, поміркувати над історією рідного краю і історією цілого світу, і набратися духовних сил та мудрості для подолання своїх проблем і турбот.